Вимикай буденність, вмикай премач.
ШОК, дрифт у Києві у день жалоби. Молодики на автівках поставили на вуха всю столицю. У мережу виклали відео, у КМВА зробили екстрену заяву. Таке вже не вперше. Гімн РФ після удару по Сумах. Ворог стає ще більш цинічним. Шахед із камерами та штучним інтелектом на голови українців. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. У центрі Києва молодики влаштували дрифт-шоу у той самий день, коли армія РФ цинічно обстріляла столицю. Про інцидент розповіла волонтерка Дар'я Червона.
Дрифт в день жалоби. Норм чи стрьом? 17.06, 22:15, парк Шевченка. Місто ще не оговталось від ранкового обстрілу. Сотня поранених, руїни, кожен різкий звук як спазм. І саме в цей вечір група автівок, щонайменше дві, почали дрифт-шоу прямо по периметру парка Шевченка.
Дівчина заявила, що такі дії – це знущання. З її слів стало відомо, що дрифт був не лише заради розваг, а й задля контенту.
Потім, коли я побачила оператора з камерою, який знімав це і почав бігти до машини, стало очевидно, що вся ця екзекуція була заради контенту.
Вочевидь, подібні відеоролики керманичі знімали вже не вперше.
А, ничего страшного. Что это?
Втім, і це ще не все. Між волонтеркою та групою молодиків розгорівся конфлікт. Дівчина, подумавши, що один із компаній вирішив втікати, випадково пошкодила скло його авто.
Не хотіла завдати шкоди, просто хотіла припинити ці знущання.
Реакція молодиків не забарилася, вони накинулися на дівчину із криками та погрозами.
Ты хоть таблетки пей какие-то, а? Или очки надевай. Ты не ту машину.
Так ганяєш, ти головою думаєш?
Вы не видите, какая машина? Машина не та. Не та машина.
На інцидент вже відреагувала і столична влада. Послухайте, що сказали у КМВА.
Такій поведінці не має бути місця в столиці та по всій країні, яка щоденно виборює право на виживання.
Посадовець пообіцяв, що посприяє тому, аби дрифтери понесли справедливе покарання.
Працюємо над тим, аби винні в ситуації, яка сталася напередодні, зрозуміли, що вони зробили не так. Вся інформація в нас є.
До слова, це вже не вперше молодь демонструє ганебну поведінку після ударів РФ. У квітні компанія із молодиків через 6 годин після атаки на Суми на всю увімкнула російську музику у центрі Києва.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка?
Зараз буде дзвіночок поліції. Ви знущаєтесь? 5 годин назад був приліт в Сумах, і ви слухаєте російську музику?
На зауваження молодь не реагувала, натомість підкрутила звук і продовжувала насміхатися. Тоді на відео, що почало активно ширитися у мережі, відреагували і самі правоохоронці та заявили, що винних притягнуто до адміністративної відповідальності. Як з'ясувалося, на відео двоє 17-річних місцевих мешканців, а також 20-річний житель Київщини. Себе хлопці виправдали тим, що були на підпитку.
Мені дуже прикро, те, що я так відповів на її зауваження. Я прошу вибачення перед всім українським народом.
Перебуваючи біля метро Контрактова площа 13 числа, слухав російськомовну музику, вибачаюсь перед українським народом.
Хочу вибачитись за це перед всім українським народом.
Ну а поки деякі українці дозволяють собі неприпустиму поведінку, ворог чатує. В Україні вперше виявили шахед із штучним інтелектом, камерою та прямим керуванням із Росії. Раніше про використання технологій ширилися лише чутки.
Радіомодем дозволяє керувати шахедом на відстані до 150 кілометрів від кордонів Росії або лінії фронту, або на більшій відстані в разі застосування повітряних ретрансляторів у нашому повітряному просторі.
За відкритими даними, лише за останній рік російський дрон зазнав серйозного апгрейду. По-перше, кардинально змінили бойову частину, тепер вона ще потужніша. По-друге, вага вибухівки зросла майже вдвічі з 50 до 90 кілограмів. І ще один прорив – частину безпілотників уже оснащують терміналами Starlink для кращої координації та стійкого зв'язку. Втім, і це ще не все. Тепер ворог зашиває український сигнал у свої дрони. Україна вирішила йти ва-банк, встановлює російські сім-карти і заганяє окупантів у глухий кут. Битва технологій. Розлогіше про це у матеріалі далі.
Шахеди на зв'язку з українською мережею.
Кожного дня от ці от модеми, сім-карти ми знаходимо.
Як українські сімки допомагають ворогу? Розвідка із нашого сигналу, телеметрія чи керування? Останніми тижнями у медіа активно обговорюють тему оснащення шахедів українськими сім-картами. У ЗМІ повідомляли про під'єднання дронів до стільникових веж, що сімки роблять мопеди стійкішими до ребів, дозволяють коригувати маршрути і навіть транслювати відео.
З'ясуємо, яку ж роль виконують картки мобільного зв'язку, які цілі переслідує ворог та як українські сили йому протидіють. Голова Центру радіотехнологій Сергій Флеш Безкрестнов каже, вивчають залишки шахедів щодня і ексклюзивно демонструє начинку ворожих апаратів.
Дійсно, ми знаходимо у шахедах GSM-модеми. Я отак взяв показати, як вони виглядають. Це дуже звичайне, саме надзвичайні комерційні LTE-модеми виробництва Китаю та інших країн. І там от у цих модемах внутрі ми знаходимо сім-карти. Це сім-карти або Російська Федерація, або якщо там роумінгові сім-карти, або час від часу українські сім-карти Vodafone, Kyivstar, Life.
За словами Флеша, уперше модем з карткою українського оператора знайшли в збитому БПЛА ще 2 роки тому. Там була сімка Київстару. А перші модеми з антенами МІМО, що покращують якість зв'язку, росіяни кріпили скотчем просто до корпусу. Це свідчило про польовий експеримент, не масове виробництво.
Навіщо це роблять росіяни? Вони встановлюють у шахеди так називаємо трекери, і ці трекери передають інформацію на Росію, де шахед летить. Це швидкість, наприклад, або висота шахеду. Ця інформація дуже важлива нашому ворогу, тому що ворог вивчає, де працює наш ППО. І якщо зникає сигнал від шахеду, то наш ворог розуміє, що, мабуть, щось там трапилося з шахедом.
Його радіолокаційно приземлили чи знищили. Російський оператор дрона позначає ці точки на мапі і готує обхід українських РЕБ та ППО. Телеметричну інформацію з БПЛА, координати, траєкторію, ознаки втручання ворог використовує з метою планування подальших ударів, підтвердили «Економічній правді» у ГУР Міноборони.
На сьогоднішній день сім-картки можна купувати без паспорту, без ідентифікації особистості. В Україні ворог може достати такі сім-картки, встановити на свої дрони.
Подейкують, що сім-карти можуть також надавати можливість коригування польотів через окремі там інші канали зв'язку, через інші інформаційні сервіси, але підтвердження цього за останній час ніхто не отримав. У нас нема жодного підтвердження, що цей сигнал може бути стабільним.
У серійному виробництві шахеди не мають ані камер, ані зв'язку, за допомогою якого ними можна було б керувати у реальному часі, коментують експерти. Тож GSM-модуль – це просто трекер для відстеження статусів шахедів, зокрема і тих, які впали недалеко від старту. Тому окупанти встановлюють у мопеди ще й російські сім-карти. Цю технологію використовує також Україна.
Ну, я вам більше хочу сказати, що та операція, Знаменита історична, яка була проведена на вихідних по знешкодженню частини ядерної тріади Росії, теж використовувалися LTE мережі російські з допомогою російських сім-карт.
У травні 25-го Росія практикувала тотальне вимкнення мережі під час дронової атаки. В Україні масово блокувати абонентів поки не збираються. Напрацьовують алгоритми блокування сім-карт без шкоди населенню. Адже зв'язок критично важливий і для цивільних, і військовиків, і екстрених служб.
Наші спецслужби працюють дуже плотно з операторами мобільного зв'язку, і ми розробляємо спеціальні заходи, спеціальні алгоритми, і ми ці всі модеми знаходимо у мережі і дуже швидко відключаємо. Цей алгоритм включає там модель, як це, де була придбана сім-карта, якою швидкістю вона там переміщується по території України. І у нас якийсь там любитель рухатися на BMW, також може дуже швидко там їхати по трасі десь, і алгоритм може його впізнати як ворожий шахед. І наше завдання не давати оцього робити.
Ще одне рішення для ускладнення трекінгу ворожих дронів – підміна цифрового поля, так званий спуфінг.
Можна навіть обманути систему і надати йому певну диверсійну інформацію, котра дозволяє шахеду інколи навіть повертатися в сторону РФ або Білорусі.
Через це смартфони українців під час атак можуть раптово показувати хибну дислокацію в іншій області чи навіть країні. А от щодо продажу карток за паспортами, думки експертів різняться. Мовляв, це важлива складова національної безпеки і водночас складнощі для громадян, що навряд чи глобально подолають проблему. Водночас Верховна Рада вже вдруге ініціюватиме зустрічі з операторами зв'язку, щоби розглянути проблему використання сімок у ворожих дронах. Ярина Марків, подробиць, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Чи понесуть столичні дрифтери покарання за свої дії у день жалоби? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 430 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!